Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. З вами на зв'язку Руслан. Сьогодні спробую вам розповісти про дуже специфічну тему, а саме про те, як інколи ми аргументуємо, використовуючи міркування за аналогією. Ось, і сьогодні я спробую навести певні приклади і трошки більш детально показати, як взагалі правильно користуватися міркуванням за аналогією. Поїхали. Предісторія взагалі, чого я вирішив розповісти саме, як працює міркування за аналогією, дуже просте. Почав зустрічатися з великою кількістю людей, які його використовують, але використовують, ну, будемо казати так, з помилками. Ось, і сьогодні вирішив якраз записати про це відео. Ну, по-перше, що треба сказати? Що взагалі, ну, міркування за аналогією відносяться до такого великого типу, як правдоподібні міркування. Так? Ну, в логіці розділяють на дедуктивні міркування і правдоподібні міркування. Ну, от якраз міркування за аналогією є одним із видів саме правдоподібного міркування. Що таке правдоподібне міркування? Це міркування, в якому між засновками та висновком нема відношення логічного слідування, але наявне відношення підтвердження. Що мається на увазі? Знову ж таки, тут йде протиставлення або співставлення з дедуктивними міркуваннями, де у нас є відношення логічного слідування, і що це нам каже, що використовуючи певну схему, так, міркування, ми 100% отримуємо з істинних засновків істинні висновки. В правдоподібних міркуваннях такого не буде. Вони саме характеризуються ну, певним ступенем саме ймовірності. Знову ж таки, тут є певний нюанс, треба пам'ятати і розуміти, що такі міркування не дають нам 100% гарантії, але вони так або інакше можуть підсилити нашу аргументацію. І в цьому випадку нам треба, мабуть, комбінувати їх з іншими. Цю загальну характеристику правдоподібних міркувань я вам розповів, але насправді є, окрім міркування за аналогією, ще є індуктивне міркування. Це дуже така велика тема. Якщо вам цікаво, то в принципі напишіть про це в коментарі. Спробую в кількох відео про це трохи розповісти. І так, що в нас є головною характеристикою міркування за аналогією. За класичним визначенням, міркування за аналогією – це правдоподібне міркування, в якому висновок про наявність ознаки предмета роблять на підставі його подібності в суттєвих ознаках рисах до іншого предмета. Це важливо, бо коли ми співставляємо якісь предмети, так, то в принципі це може бути, наприклад, метафора. Так? Але якраз міркування за аналогією розуміється, що ми хочемо зробити ще й певний висновок з цього на схожості двох предметів, так, про наявність певних ознак. Знову ж таки, навіть в міркуваннях аналогії це теж буває по-різному. Навіть тут теж в нас є певні типи міркувань за аналогією, є міркування за аналогією відношень і за аналогією властивостей. Ну, за аналогією властивостей, я думаю, зрозуміло, так, але все ж таки наведу приклад, коли в нас є певний предмет, так, в цьому випадку це може бути дуже загальне розуміння, широке, так, є певний один предмет, і за суттєвими рисами він схожий на другий предмет. І ось, якщо вони схожі між собою за основними рисами, за суттєвими характеристиками або рисами, то, відповідно, в другого предмета є якась властивість, то, виходячи з цієї аналогії, так, ми можемо зробити певний висновок, припущення, що ця ж властивість може існувати і в іншого предмета. Знову ж таки, тут головне це те, що є так звані суттєві характеристики. Саме за суттєвими характеристиками ми можемо робити дійсно більш ймовірнісні висновки. Наведу приклад. Один з найпопулярніших прикладів, які дуже часто використовуються в політології, в культурології, в багатьох таких напрямках, це, наприклад, порівняння держави з живим організмом, з людським організмом. Це давня традиція, і, відповідно, коли певні сенатори або правителі кажуть про те, що є певні співвідношення, так, між людським організмом і державою, ми розуміємо, і висновки, які він після цього робить, вони дуже малоймовірнісні. Ну, наприклад, є певна легенда, що під час певних бунтів в Римській імперії сенатор вмовляв плебс щодо того, щоб вони не бунтували, бо як же так, якщо вони повалять державу або парламент, то відповідно це ж тоді буде погано, бо як в кожного органа, в кожної частини в людського організму є певна задача, от, наприклад, там рука – це рука, голова – це голова. А будуть ж проблеми, якщо там нога встане на місце голови. Так? Ось, і робить висновок цього, що ну, не треба бунтувати, бо все розвалиться. Виходячи з тих аспектів, які я вам вже розповів, ви розумієте, що ця аналогія ну, більше, мабуть, як метафора, але якщо ми кажемо про міркування за аналогією, ми бачимо вже тут певні помилки, бо сказати, що держава або певний державний устрій співпадає з людським організмом або взагалі живим організмом, мені здається дуже проблемно. Так? Тобто суттєві властивості або характеристики цих двох предметів дуже сильно різняться. І до чого я підвожу? Так як певний час вже відбуваються схожі аналогії, наприклад, дуже полюбляють приводити приклади з різними державами, імперіями. Я і сам стикався в певних дискусіях з порівнянням тим, що ось там Британська імперія теж всіх гнобила і вбивала там, або це щодо того, що всі імперії однакові, ось, і це нормально, так, коли імперія веде загарбницькі війни. В цьому порівнянні, і, наприклад, тут кажуть, що ну, там Російська Федерація — це як імперія, і нормально, що вона, наприклад, хоче захопити Україну, щось такого плану. То тут в нас постає питання, чи є суттєві характеристики, які співпадають. Тут у нас певний нюанс, що суттєві характеристики імперії за визначенням вони можуть співпадати, але нюанс в тому, що, ну, по-перше, Велика Британія, Англія, вона вже якби не дуже імперія, не веде загарбницькі війни в такому розумінні, і що там вести такі війни було нормально там для імперії в там 18-19 столітті, але не в 21-му, так? Ось, тобто в цьому випадку, коли ми аналізуємо це міркування за аналогією, виходячи з тих інструментів і визначень, які я вже надав, ми бачимо, що, ну, ймовірність підтримки висновку дуже-дуже мала. Аналогію відношень трошки складніше. Тут, якщо для аналогії властивостей нам достатньо там хоча б два предмети, то аналогію відношень, зрозуміло, хоча б 4. Так? Наприклад, якщо в нас є певні відношення між А і Б, і вони співпадають з відношенням між D і C, і при чому D і C мають певні додаткові властивості відношення, то виходячи з цієї подібності за суттєвими характеристиками і відношеннями, ми можемо сказати, що з великою ймовірністю відношення між А і Б теж можуть мати такі ж відношення додаткові, про які ми не знали, але знаємо, що вони є в D і C. Ну, питання щодо мови. Знову ж таки, це як приклад того, що в Америці, наприклад, є англійська мова основна, і вона, в принципі, співпадає з мовою метрополії, а саме Великобританії. Так? І що, в принципі, нормально, що там колонія, яка отримала власну незалежність, ну, користується, використовує ту ж саму мову, наприклад. Так? Тобто це не є критичним. От певний час тому були такі певні аргументи щодо цього, але знову ж таки тоді порівнюємо. Окрім співвідношення колонії і метрополії, так, і що Америка є прикладом того, що можна лишити ту ж саму мову, так, забувають ще, що тут у нас вступає аналогія не властивостей, а відношень. І в цьому випадку тоді ми повинні враховувати не лише відношення у вигляді метрополії і колонії до певного часу, так, а ще і інші особливості. Ну, наприклад, віддаленість метрополії до колонії. Так? І якщо ми будемо враховувати от всі інші властивості, то ми зрозуміємо оці відношення, так, між цією парою, то ми зрозуміємо, що Висновок, який хочуть нам презентувати в тому, що там в Україні може там існувати спокійно російська мова, коли поряд є Російська Федерація, так, то такий висновок стає все менш і менш ймовірнісним, коли ми починаємо аналізувати не лише ці відношення загальні між колонією і метрополією. Важливий аспект, окрім фізичної відстані, ще й те, в час, коли здобувалась ця незалежність. Враховуючи сучасні технології, коли ми кажемо про певного штибу там соцмережі, відео, YouTube, інші там TikTok і так далі, то в цьому випадку є дуже сильний вплив однієї країни на інший. В цьому моменті дуже специфічно казати, що там навіть якби у нас була дійсно певна більша відстань між Російською Федерацією і Україною, що це б нам прям 100% допомогло отримати ту незалежність, про яку йдеться, коли порівнюють з Сполученими Штатами. Тобто, що я хочу сказати, що якщо ми будемо користуватися цими правилами, так, ну, по-перше, визначеннями і взагалі правилами, як будувати міркування за аналогією, то підважити наш висновок буде набагато-набагато складніше. Ну, наостанок дати певні інструменти для того, щоб працювати і вміти використовувати міркування за аналогією, є певні правила, дотримання яких підвищить ймовірність вашого висновку. Всього це кілька правил. Перше правило: має бути встановлено якомога більше спільних ознак у порівнюваних предметів. Друге правило: ознаки, що є підставою аналогії, мають бути суттєвими для порівнювальних предметів. В прикладі порівняння держави і живого організму у нас тут вже є певні нюанси, так, порушення вже другого правила. Ну, звісно, третє правило, щоб спільні ознаки порівняльних предметів були якомога різноманітнішими, так, мається на увазі, що вони повинні бути максимально схожі між собою. І четверте правило: необхідно, щоб спільні ознаки порівнювальних предметів і ознаки, що переносяться з одного предмета на інший, або їхні відношення, були якомога однотипнішими. В принципі, якщо ви будете дотримуватися цих чотирьох правил, то ви зможете підняти ймовірність вашого висновку.
Якщо вам сподобалось це відео і такий формат, то, будь ласка, чекаю на вподобаючку, підписку на цей канал, залишайте коментарі, розповсюджуйте це відео в ваших соцмережах, бо щоб український YouTube квіт і розвивався, треба алгоритмом YouTube підказувати, що це відео вам сподобалось. Тому дякую за увагу і до наступних зустрічей.